Вітаю вас на каналі Мамина Світлиця. І сьогодні на сніданок я готую блінчики, оладки, сирнички з яблучком. Можна як завгодно називати оці наші млинці. Дякую вам за вподобайки і підписку, це мені дуже приємно. Інгредієнти будуть вказані в описі. Ще один рецепт швидких млинців. Я в миску виклала двісті п'ятдесят грам, можна трошки більше взяти, сиру кисломолочного домашнього. У мене достатньо сухий і жирний він. І розминаю його вилочкою. Доливаю сюди одну шклянку кефіра, перемішую. Даю, в мене є тут щіпка солі і столова ложка цукру. Також все перемішую. Мій яйце одне, пів чайної ложки соди. Вона погаситься якраз і от і кефіром, перепрошую, і сиром кисломолочним. Хай трошки запрацює. Натираю на грубій терці яблуко. І також його додам до нашої поки що маси рідкої. Яблуко тертого вийшло сто тридцять грам. Даю сюди і перемішую гарно. Бачите, яка маса вже пухка робиться. Додаю муки. Спочатку дві треті шклянки. Дивіться, щоб тісто ваше було густе, таке як сметана. Я вже яблуком достатньо загустила. Зараз поглянемо, перемішаю. Ось таке в нас тісто вийшло.
Тримається кубки, гарно з ложки спадає. Більше муки не потрібно давати. Всього я дала сто п'ятдесят грам муки на одну шклянку кефіру. У мене кисле молоко, можна кефір брати, можна просто квашу брати. Любий кисломолочний продукт. Також двісті п'ятдесят грам сиру у мене пішло, пів чайної ложки соди і сто п'ятдесят грам муки і одне яйце. Яблуко вагою було приблизно двісті грам, а почищеного вже і потертого вийшло сто десять грам. Ставлю пательню на газ і наливаю олію, щоб покрила дно. Чекаю, щоб олія добре нагрілася. Наші оладки вже трошки постояли. Не потрібно їх розмішувати, легенько треба набирати з краєчку і викладати на пательню. І викладаю ложкою легенько на пательню. Бачите, як вони гарно в купці всі тримаються. Оладки, млинці, сирнички по-різному можна називати. Смажаться вони не дуже довго, так як вони є легенькі, борошна є небагато, і перевертаю їх. Подивіться, бачите, вони м'ягусінькі. О. І збираємо до кубки. Я їх перевернула на другу сторону. І не робіть їх дуже великі, якщо ви перший раз готуєте такі оладки, щоб вони вам гарно взялися на лопаточку. Зразу ви їх перевернули. Викладати буду на тарілочку з паперовим рушничком, щоб рушничок вибрав зайвий жир. Ось вони викладені, і я наступну порцію буду зараз викладати на пательню. Заливаю на кубки, воно гарно, невеликі. Ложку яблучко. Вони ще гарно розростаються на пательні.
І підзабираємо, що нам ось так. Хочеш сюди, йди сюди. Бачите, хай смажиться. Олії багато наливати не потрібно, я трошки забагато навіть налила. Як всі вироби, де багато сиру є, не люблять олії, щоб було багато. Я перевернула їх на другу сторону. І ці також перевернула на другу сторону. Буду перекладати на окреме блюдо. Вийшло в мене таких дев'ятнадцять блінчиків. Смакуємо сметанкою, з повидлом, з медом, з кислим молоком, з чим завгодно чи самостійно. Хай вам смакує. Дякую вам за вподобайки. На все добре. До нових зустрічей на каналі.